Слава Господу! Я найперше хочу дякувати Богові за все те, що Бог зробив для кожного із нас. В нашій країні війна і такі зібрання для багатьох людей вже просто неможливі. Оцю маленьку частину нашої землі Бог ще береже і не просто береже, дає проводити такі повноцінні зібрання. Був час, коли ми проводили такі зібрання, потім коронавірус, війна, і вже тривалий час таких зібрань ми не могли організовувати, але дяка Богові, що Бог знов дає можливість нам зібратись перед Його лицем. І ви знаєте, часто кажуть, що буду чути голос жениха і голоса невісти. Є ще один важливий голос – це голос Святого Духа, який чує церква. Він не гірший від голоса жениха й невісти, бо поки церква чує його святий голос, вона знає, куди йти. Я розважав так і думав, коли тонув «Титанік», то найперше на шлюпки сажали дітей, тому що діти – це саме дороге для людей. Коли Яків ішов на зустріч Ісаву, він знав, що там може бути небезпека. Хто читав книгу про Якова, той знає. Він спочатку поставив Валлу з дітьми, наложницю, потім Зелфу, потім Лію, а в самому кінці він сховав Йосипа і Веніаміна, тому що це були діти від Рахілії, яку він любив більше всіх жінок. Ви знаєте, коли Бог побачив, що люди попали в небезпеку, що люди згрішили і в них відібрано право вічного життя, Бог не сховав свого сина за свою спину, але віддав його на тяжку позорну смерть. І Бог хоче, щоб сьогодні кожна людина на цьому місці це оцінила. Знаєте, не сховав Бог свого сина, а віддав свого єдиного сина на позорну смерть. Сьогодні війна, багато людей, може і ми в тому числі, десь ховаємося, боїмося блокпостів, якби не дали повістку, якби не загинути на війні. Бог добровільно віддав свого сина на тяжку смерть. І Біблія каже, ранами Його ми ісцелилися. Дякуючи смерті Христа, ми отримали право на спасіння. Дякуючи смерті Христа, ми отримали доступ до тої благодаті, яку мали єврейський народ. Дякуючи смерті Ісуса Христа, переможена смерть вічна і є воскресіння з мертвих.
Дякуючи смерті Ісуса Христа, Бог сьогодні з нами хоче мати справу. Я часто це кажу колись про таких, як ми, Ісус прямо сказав, коли така жіночка, як ви, жіночки, підійшла просити до Ісуса за свою дитину, Він сказав: я не можу тобі, жіночко, нічим допомогти, бо я не можу взяти хліб у дітей і кинути псам. Оце були наші предки, з якими Бог не мав ніякої справи. Сьогодні Бог має з нами справу, дякуючи імені Ісуса Христа. Це ім'я святе, благословенне і велике. І з цим іменем ми маємо просипатись, лягати спати і благословляти це ім'я вдень і вночі. Тому що в цьому імені людству гарантовано спасіння, в імені Ісуса Христа, Сина Божого. Хвала Ісусу! Хвала Ісусу! Все, що має людина, воно дароване через Ісуса Христа. Ви знаєте, є різні формати зібрання. Є молодіжні зібрання, там є свої вимоги. На молодіжних зібраннях люди приїжджають, щоб женитися і заміж вийти деколи. На таких зібраннях головне красиво улибатися і гарно прическу слідкувати, і не говорити лишнього, бо, каже Соломон, і глупий, коли мовчить, кажеться мудрим. А вже там високодуховні речі, там не до них. Я люблю такі зібрання, як сьогодні, так називаємо духовні зібрання, бо на такі зібрання не приїжджають женитися. На такі зібрання приїжджають люди, які шукають Божого лиця. І мені такі зібрання дуже цікаві. Там нема випадкових людей. Там приїжджають люди, які шукають Божого лиця. Колись написано, Мойсей збудував скинію свідоцтва, і там сказано, що туди приходили всі, хто шукав Господа, не весь Ізраїль, а ті, які шукали Господа. Приходили люди серйозні. Тому, друзі мої, я на вас дивлюся, як на людей серйозних, як на людей, які шукають Господа, які тут не випадкові. Тому мені би хотілося для вас, як для людей серйозних, проповідати серйозну їжу. Є різні духовні рівні. Різні духовні рівні. Коли людина, от є християнин, який думає, я не брешу, я не краду, я шаную батька і матір, я не зраджую свою дружину, я не пожадаю, я досконала людина. Бог говорить зовсім по-іншому. Людина, яка дотримується Божого закона, вона знаходиться в початках, вона на старті. Писання каже, закон був дітоводитель до Христа. Це був такий певний дитячий садок, який приготовляв Божий народ до більш серйозного рівня. Бо деколи трактують, Христос закон забрав і на то місце дав. Христос не забрав, не бреши, не кради, не чини перельбу. Це все залишилося, моральний закон залишився. Тільки навіть той моральний закон, людина, яка дотримується Божих 10 заповідей, це дитсадок.
В Ісусі Христі є серйозний рівень і дуже серйозні вимоги. Дивіться, як каже апостол Павло у листі до євреїв, 6 розділ спочатку. Тому, залишивши початки вчення Христового, поспішаймо до довершеності і не будемо знову класти основу поверненню від мертвих діл і віри в Бога, вченню про хрещення та покладання рук, про воскресіння мертвих і про суд вічний. І це зробимо, якщо Бог дозволить. Павло каже, досить сидіти на молоці, досить сидіти на початках. Віруючі люди повинні духовно підніматися і духовно рости. От деколи такий лозунг кажуть: прийми Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, і ти спасешся. Абсолютно правильні слова. Но вона не для зрілих християн ці слова. Ці слова для людей, які не мали Ісуса. І відповідно їм Бог каже, прийми Ісуса як Спасителя. Ви собі уявіть, людина на такому рівні збирається прожити все своє життя. Вона прийняла Ісуса як свого Спасителя і все. І вона рахує, що їй гарантоване спасіння. Для людей, які прийняли Ісуса, є вчення Ісуса досить складне і досить вимогливе. І не обмежується вчення просто повірити в Ісуса і на тому ти досконалий. Ні. Є вчення Ісуса. І Павло каже, хватить говорити про покаяння, хватить говорити про хрещення. Це вже все, це ми вже пройшли. Давайте будемо рухатися далі. Я сьогодні хочу нагадати собі і вам про певні духовні висоти, які є для духовно зрілих християн. І я вірю, що в цьому залі є люди, які хочуть духовно рости і бути духовно зрілими християнами. Правило перше, яке притаманно духовно зрілим людям. Духовно зрілі люди люблять докори. Духовно незрілі люди, вони бояться докорів. От я вам приведу таке місце з Писання. Іофор, мадіамський священик. Хто знає, кому він там був священик, і Мойсей. Це люди різних величин. Це проводир Божого народу, Мойсей. Це людина, яка особисто з лицем в лице спілкується з Богом. З Мойсеєм тяжко рівнятися. Бог говорить Маріамі, пророчиці, коли вона там восстала проти брату, Аарону, священику, як ви не побоялися сперечатися з Мойсеєм? Ви в порівнянні з Мойсеєм мелкі, мелкі. І от Іофор докоряє Мойсея. Мойсей, він каже, ти замучив Божий народ. Вони до тебе на поклоніння ходять. Він сів собі на стільчику, кілометрова черга, йдуть до Мойсея рішати життєві справи. І Іофор, тесть, докоряє Мойсея. Скажіть, реакція Мойсея? Нормальна. Він прийняв докір. Він собі взяв цей докір.
Він послухався. Я так замічаю, чим ближче людина до кафедри, тим тяжче її докоряти. Чим більше людина займає у церкві положення, тим тяжче її докоряти. Ти просто пресвітер маленької церкви, таких як ти, сошок в християнському світі десятки тисяч. Но гонору 3 тони. Попробуй пана в зібранні якогось там пана докорити. Це дуже тяжка річ. Або, наприклад, жінка докоряє чоловіка. Брати по-різному кажуть. Хтось так досить м'яко каже, ти жінка, ти маєш мовчати. Хтось каже твердіше, закрий рот. Це вже хто скільки Бога боїться. От Писання каже, що Сара називала Авраама господином. І ми кажемо своїм жінкам, бачиш Сару, господином мене треба називати. Ну Біблія каже, що Сара прийшла до господина і докорила господина, і сказала певну річ господину. І що зробив господин? Послухався. Дорогі господа, чоловіки, послухав. Авраам послухав. Зняв капелюх з голови і послухав. Ви знаєте, Біблія каже, дорога кожної людини пряма в її очах. І Біблія каже, нема людини, яка би не помилялася. Таких людей на землі не живуть. Помиляються абсолютно всі. І от Бог, його задача – допомогти людині, яка помиляється. Скажіть, як Бог буде робити? Що він буде робити? Відкриються хмари над Франківськом, і голос з неба проговорить, що ти, Ганю, помиляєшся, так не буває на практиці. На практиці Бог посилає до Гані людину, яка каже, що ти, дружок чи подружка, помиляєшся. Так от Біблія каже, що духовно зріла людина, вона любить докори. Вона розуміє, що докори – це дорога до досконалості. Якщо ти хочеш духовно рости, це хліб насущний. Не можна духовно рости, якщо ти боїшся докорів, якщо ти впертий, написано, ну через впертість твою і нерозкаяність серця ти збираєш собі гнів на день гніву. Впертість і нерозкаяність серця. Людина рахує, що вона духовно зріла, будучи впертою як осел, вона нічого не хоче від людей прийняти. Скажіть, як Бог має такій людині допомогти? Перші люди, друзі, я вам хочу на це зробити наголос. Самі перші люди, самі вищі пророки в зібранні – це домашні. Повірте. Ніхто ніколи пастора так не докорить, як його жінка. Повірте. Тому що якщо пастор докорити тут, замічання і ісключення пророк не від Бога. Від жінки нема куди втекти. І вона тебе струже. І ти кажеш, мене всі люблять, одна ти від мене щось постійно хочеш.
Вороги чоловікові домашні його. Ми деколи ворогами робимо собі людей, які, по суті, нам друзі. Нам не друзі, які нас постійно хвалять і нам ставлять лайки. Хоча десь і мотивувати людину треба. Наші справжні друзі – це наші домашні. Брати, повірте, ніхто ніколи не скаже тобі правду в очі, як твоя жінка. Ніхто. Жінки, повірте, вам ніхто не скаже так правду, як ваш чоловік. Це люди, яких Бог використовує найбільше для нашого духовного росту. Ми, щоб дякувати Богові, щоб сказати дякую тобі, жіночко, що ти мені говориш правду, ми робимо цих людей ворогами. Скажіть, що робить тоді людина? Прийшла людина в зібранні. Бог докоряє через проповідника. Він говорив про мене, я в таке зібрання не піду. Добре. Бог посилає пророка, говорить пророк. То пророчество не від Бога. Бог посилає пастора, щоб він поговорив у розмові, щоб він докорив, теж не приймає. Круг людей, через яких Бог може сказати правду, з кожним днем звужується. І в кінці кінців ти стаєш у такому стані, коли чоловік каже, нащо ти мені здалася, щоб я собі зв'язувався з тобою. Тобі вже ніхто не хоче казати правду, ні пастор, ні пророк, ні чоловік, ні жінка, ні діти. Ти себе ставиш у таке дуже невигідне положення, коли Бог вже не має через кого тобі підсказати, що ти помиляєшся, бо ти обмежив себе, ти ні від кого не приймав. Ти лишився сам на сам із своїм глупим характером. І що тобі тепер робити? Як тобі спастися? Що Бог тобі може тепер порадити? Нічого. Тому Біблія каже, мудрий любить докори, а глупий боїться. Пункт перший духовної зрілості – навчитися любити докори. Облічення по-русски. Якщо тебе облічають, якщо тобі підказують, є критиканти, які просто, їхня така задача гноєм обкладати тебе, є друзі, які хочуть тобі допомогти. Жінка, чоловік, діти – це ближайші друзі, які зацікавлені. Я кажу жінці, дивися, мені всі люди про мене добре кажуть, одна ти мене постійно, і то не так, і то не так. Вона каже, бо чужий тобі ніколи не скаже правду, нащо ти йому здався. Я їй вірю, що вона права. Я, каже, твоя жінка, твоя репутація – це моя репутація. Я зацікавлена тобі сказати правду. Я зацікавлена. Тому, друзі, хочеш розуміти, що ти духовно трошки піднявся, не бійся докорів, люби їх. Кажи, дякую тобі, Господи, що ти сьогодні послав мені людину, яка мене докорила, бо це дорога до життя.
Друге, написано Ісая про Христа, суд його совершився в унічиженні. Друге качество духовно зрілої людини, вона не боїться унічиження, приниження. От їдеш по дорозі, тебе підрізали, і ти чуєш, воно тебе виводить із себе, ти взагалі повний ноль в Христі. Ти не то ж там зрілий, незрілий, ти ноль. Бо духовно зріла людина, написано, хай хвалиться брат принижений чим? Висотою своєю. Хай хвалиться брат принижений висотою своєю. І якщо тебе унизили, і ти це поніс, ти на висоті. Книга Сіраха, хто читав? Написано, золото очищується огнем, а люди угодні Господу, ті, яких Бог полюбив, де очищуються? В горнилі унічиження. Що це таке горнило унічиження на практиці? Це коли тобі твоя жінка каже, ти дурак. Коли тобі чоловік каже, що ти дурепа, коли твої діти тебе принижують, коли в зібранні тобі заткнули рот, вивели тебе із зібрання. Оце все приниження, коли тебе пхають і пхають нижче плінтуса. Скажіть, що ви відчуваєте в такі хвилини? Коли вас уніжають, що ви кажете? Дякую тобі, Господи, непоганий деньок сьогодні попався. Ви так кажете? Каже Яків, брати, уважайте за найвищу радість, коли ви переживаєте різні випробування. Що таке випробування? Це колючки, це трудності, це проблеми. Нормальна людина ніколи не буде радіти проблемам. Тільки віруючий може радіти. Він знає, що випробування формують його як віруючого. Якщо ти хочеш уподобитися Христу, це обов'язкова програма. Ви знаєте, у спорті, в музиці є довільна програма, є обов'язкова. Так от, якщо ти хочеш уподобитися Сину Божому, це обов'язкова програма. Тебе це стороною не обійде. Тебе будуть унижати. Це закон. Якщо ти хочеш піднятися в Бозі, Бог пошле до тебе дійствія унічиження. Тебе будуть пробувати поставити під ноги. Ми того страшно боїмося. Но це вузька дорога в Ісусі Христі. По-іншому нема. По-іншому неможливо. Ви знаєте, ми хочемо бути на коні, ми хочемо бути на висоті, ми хочемо, щоб нам пісні співали, щоб казали, який ти молодець. Ми страшно боїмося унічиження. Сохрани, Господи, щоб хтось тебе унизив, це ворог на все життя. Но це плотська людина собі ворогом робить таку людину. Духовно зріла людина не боїться зневаги. Вона це переступила. Її унижають, вона дякує Богу. Вона знає, до чого йдеться. Вона знає результат цих унічижень, що прийшовши в горнило унічиження, вона закалиться. Її тяжко потім чимось обідити. Людину, яка переступила через унічиження, ти вже не обідиш. Така людина не обіжається, тому що вона пройшла унічиження.
От Христос каже, як люди в зібрання, всі хочуть на першу лавку. Чому? Така натура людська. Зразу лізти в перші ряди. Ще не знають, як тебе звати, вже в перші ряди людина хоче. Вже йому давай проповідь, став його пресвітером і співай йому пісні. Ніхто не хоче на задню лавку. Тому що людська натура хоче почесті, а унічиження боїться, як ада преісподнього. І знає це Бог. І він знає, що людина горде создання, їй треба допомогти відректися від себе. Щоб допомогти відректися від себе, Бог допускає дійство унічиження. Я буду трошки довше, як 7 хвилин говорити, я зберу ті хвилини, що Славік і брати мені подарили, і трошки буду, буквально ще чуть-чуть. Другий пункт горнило унічиження. Якщо ви бачите в житті, що вас зневажають, все нормально. Ви йдете правильною дорогою. Якщо ви когось зневажаєте, вам краще не позавідувати, тому що потім прийде певний час, і якщо Бог тебе захоче спасти, а ти привик все життя когось унижати, а тут треба помінятися полюсами і дати, щоб по тобі йшли, практично це нереально. Зверніть увагу, я все так кажу, практично. Зверніть увагу на останніх 10 похоронів. Згадайте у вашій церкві, чи помінялися люди в старості. Ви бачили, щоб люди от все життя проходили до церкви, такі вперті, горді, гонорові, раз таке чудове преображення перед смертю ангел Божий і пішла людина на небо. Ви бачили таку картину? Я ні. Я ні. Я бачу інше, що Бог дає людині певний час на покаяння, коли ще голова здорово працює, а не коли вже шепелявить людина в старості. В старості людина не буває духовно сильна. Врахуйте це, брати і сестри. Старість – це не час, коли треба перемагати гріхи. Ти в старості не переможеш гріхи. Більше того, Біблія каже, коли оскудіє розумом людина в старості, не зневажає. Старість – це время оскудівання розума. Це не час, коли треба боротися з гріхами. Ти, якщо в 30-40 років з цим гріхом не розібрався, будь здоров, ти з цим гріхом помреш і прийдеш перед лице Боже. Не треба себе питати ілюзіями. Третій пункт духовно зрілих людей. Апостол Павел пробував зібратися на цю висоту. Він каже, я хотів би досягнути того, чим мене досягнув Христос. Чим Христос досягнув Павла? Не чудесами, не знаменами даже. Господь спас світ смиренням. Написано, будучи Богом за своєю природою, не вважав за себе втрату умалитися і з вигляду став як чоловік, прийнявши смерть хресну. Сила Христа не в чудесах, сила Христа в його смиренні. А смирення – це вміння прийняти волю Божу така, як вона є. От як Бог тебе веде, які в тебе обставини в житті. От вміння це прийняти називається на біблійній мові смирення.
Коли ти не спориш з Богом, коли ти не ропчеш на своє життя, коли ти не задаєш Богу питання, чому ти до сих пор замуж не вийшла, чому в тебе сім'я не склалася, чому ти постійно у фінансових зальотах. Людина, яка смиренна, вона Богу питань не задає. Вона каже: Боже, я би хотів краще, я розраховував на краще, но нехай буде воля Твоя, а не моя. Це голос смиренної людини. Тому третя духовна висота – не дари даже Духа Святого. Ви знаєте, можна мати пророцтво, можна бути пастором, єпископом і абсолютно несмиренною людиною, якій неможливо сказати правду, яка боїться правди як огню. Ти її не скажеш. Тому висота – це не церковний сан. Це не дар Духа Святого, який дав тобі Бог. Бо Бог дари дає безплатно, там твоєї заслуги взагалі нема. Висота – це смирення, це прийняти волю Божу, така, як вона є. І четвертий пункт – духовно зрілих людей. Я буду закінчувати. Духовно зрілі люди не бояться смерті. Ви знаєте, страх смерті – це велика западня. Через брата Славіка в початку, хто зауважив, було сказано просто такі слова, що буде проблема тільки для віруючих. Буде брань сатани, вона не буде з мирськими. Я собі колись думав, читаючи книгу Откровення, цікаво, як з мусульманами розбереться, вони такі досить твердолобі хлопці, як Антихрист буде воювати з мусульманами. Поки я не зрозумів таку річ. Антихрист з мусульманами воювати не буде. Тому що мусульмани і є Антихрист. Той, хто проти Христа, називається Антихрист. Якраз вся проблема в тому, що книга Откровення, яка описує брань Антихриста з Агнцем і його народом, вона буде направлена виключно проти християн. Буддистів це не зацепить, і мусульман це не зацепить. Це буде війна із святими Ісуса Христа. Чому людина боїться голода? Чому людина боїться коронавіруса? Чому людина боїться війни? Все впирається в смерть. В смерть. І якщо ти не боїшся смерті, ти пройдеш все. Голод, війну, Антихриста тебе тяжко буде чимось злякати. Апостол Павло не боявся смерті, тому для нього проблем не було. Він каже, для мене смерть що? Надбання. Ну це він каже. Він досягнув до цього. Я коли захворів на коронавірус і задихався, воно мені абсолютно на надбання не виглядало, вам чесно скажу. Думаю, Господи, хоч би до ранку дотягнути. Я абсолютно не хотів помирати, я боявся тої смерті. Думка про смерть для мене була страшніша, як сама смерть. І я зрозумів, що на цю висоту я ще не піднявся. Це не моя висота. На неї треба тільки взійти. Це висота. Коли ти перестав боятися смерті, ти вже нічого не боїшся. Ні коронавіруса, ні війни. Що можна зробити мертвому? Скажіть, от викопайте небіжчика з могили. Скажіть, чим його можна налякати? Нічим. Він мертвий. Ви його унижайте, копайте, хваліть, на війну його відвезіть. І він не боїться, він мертвий. Він мертвий. І Господь каже, умертвіть себе. Умертвіть, зійдіть на ту висоту, коли ти нічого не боїшся. Тебе хвалять, тебе унижають, тебе на війну посилають, тобі все одинаково. Бо ти не боїшся смерті. Таку людину дуже тяжко чимось налякати. Я пам'ятаю, в армії, я буду закінчувати, були чеченці, дагестанці. Ну ці хлопці такі, що ніж в руки, і християни їх завжди боялися, бо у християн мозгів трохи більше. І вони собі обдумували, що з цим хлопцем лучше не зв'язуватись, бо вони не шуткують, ніж в руки, Аллах Акбар, і вони тобі зараз впхають в тебе ножа. І коли людина боїться в когось пхати ножа, боїться, ти думаєш, а що потім буде, а може я умру. А вони ні про що не думають. Він спочатку ніж в руки засуне в тебе, потім буде думати. І з ними було тяжко спорити, бо вони кажуть, ви боїтеся смерті, а ми не боїмося. Він каже, я як тебе нечестивого заріжу, каже, мені Аллах дасть награду. От у нього віра. Колись Саша Гусів приїжджав до нас на зібрання місіонерське, він таку цікаву річ сказав, я її почув. Він каже, вон мусульмани, ми не будемо говорити правильно, вони це роблять чи ні, але серед них є багато людей, які готові в ім'я Аллаха обкласти себе взривчаткою і померти раді Аллаха. Він каже, скільки серед християн є от таких молодих хлопців, які готові вмерти за Ісуса. Не говорити, а реально померти за Ісуса. Скільки серед нас є людей морально до цього готових? Мало або ні одного. Чому? Бо все впирається в страх смерті. Тому я нагадую 4 пункти. Смирення, страх смерті, приниження. І що я перше говорив? Дякую, що слухав. Докір. Значить, запомнили. 4 пункти. Ми будемо замолитися до Бога, щоб Бог на ці 4 ступеньки нам поміг піднятися. Це важливий, це не дитячий садик, це не для людей, які роблять перші кроки в Ісусі Христі. Це не питання з розпорками ходити, без розпорків, краситись, не краситися. Це дитячий лепет. Сьогодні я говорю про серйозні речі. Бо краситись, не краситись, я курив, кинув, пив, кинув, це легко кинути. Дівчину легко кинути, хлопця легко мірського кинути. Но от себе кинути, від себе відректися, це складна задача. Складна задача. Ми будемо молитись про це, щоб Бог нам в цьому допоміг. Молимося.